Нелегка та віддана робота соціальних працівників вкрай потрібна людям. В цьому переконаний народний депутат України Віталій Журавський. Він подякував соціальним працівникам, серед яких переважно жінки.
На прохання працівників, соціальних працівників цього району, я придбав для них велосипеди. Для мене це люди особливі, тому що вони обслуговують самітніх людей, хворих людей у селах Коростишівського району.
Жінки напередодні свята весни з піднесеним настроєм приймали подарунки від народного депутата, адже тепер соцпрацівникам стане легше добиратися до місця, де потрібно надати допомогу людині, яка того потребує.
Велике спасибо Журавському і нашому директору Віктору Федосійовичу за нам велосипед, який <laughs> і Журавський подарив. Звісно, велике спасибо.
Дякую, велике спасибі за велосипеди. Ми дуже раді.
Хай йому дає Бог здоров'ячко, і щоб був мир на, на, на землі, і щоб було все добренько.
Та народний депутат України Віталій Журавський на цьому не зупиняє свої потрібні справи. Він пообіцяв соціальним працівникам, що й надалі допомагатиме та всебічно підтримуватиме їх.
Він пообіцяв, що ще допоможе тонометрами коростишівським нашим соціальним робітникам. І я щиро йому вдячний за це. Я думаю, що наша співпраця і порозуміння буде і надалі.